Мобілізація жінок у 2025 році. Досить гучні заголовки і дуже багато обговорень, особливо в 2025 році відносно мобілізації жінок. Але давайте розберемо, чи це правда і які підстави є для мобілізації жінок. Ну і, друзі, дане відео хочу розпочати з того, що на військовий облік обов'язково повинні стати жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною освітою. Тобто ці люди, медики, вони є військовозобов'язаними. Зрозуміло, в багатьох медичних закладах, коли навчалися, не отримали військово-облікові документи, але саме на сьогоднішній день це потрібно зробити. Також основний момент, який є досить важливим. Перебування на військовому обліку – це не означає 100% мобілізація, оскільки на сьогоднішній день проходити військову службу можуть лише ті жінки, які висловили своє власне бажання. Зрозуміло, що в Верховній Раді є досить цікавий законопроект 12076, який і підштовхує до того, що потрібно мобілізовувати жінок. Однак на сьогоднішній день це лише законопроект, і він знаходиться на Верховній Раді просто на першому читанні, тому він по факту нічого не значить. Ніхто його не проголосував за нього в другому читанні, і президент його не підписав. Тому це просто поки балачки. Але обов'язок жінок стати на військовий облік, який є військовозобов'язаними, є основною задачею. Тому, друзі, як ми бачимо, в принципі, якоїсь мобілізації силової жінок на сьогоднішній день немає, і я думаю, цього не буде. Але виникає інша велика проблема, яка набирає все більше обертів. Це те, що жінки, які мають військову спеціальність або медичну спеціальність, то досить часто вони виявляються в розшуку. І навіть коли ви приходите десь там у паспортний стіл, наприклад, там, чи в ЦНАП, чи ви приходите отримати якесь водійське посвідчення, то, зрозуміло, ви перевіряєтеся по базі, і в такому випадку, якщо ви перебуваєте в розшуку, то приїжджає патрульна поліція разом із представниками ТЦК та СП і відвозить вас до ТЦК та СП для уточнення ваших військово-облікових даних. Також жінки, які є військовозобов'язаними, на сьогоднішній день можуть спокійно перетинати державний кордон. Тобто ніхто їх не перевіряє, чи є вони в базі військовозобов'язаними, чи немає. Тому, якщо ви медик і ви, наприклад, проживаєте за кордоном, то ви можете приїжджати в Україну, виїжджати собі спокійно, без будь-якої загрози, оскільки на сьогоднішній день немає обмежень в забороні перетину державного кордону. Тому, в принципі, як ми бачимо, на сьогоднішній день це всі гучні заголовки, це є просто залякуванням людей, оскільки якихось таких жорстких змін у законодавстві на сьогоднішній день немає.
Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання з даного приводу, то ви завжди можете отримати консультацію телефону, який бачите на екрані. Я з радістю розповім, поясню і скажу, як діяти навіть в тому випадку, якщо ви перебуваєте в розшуку. Дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який з радістю вам допоможе у вирішенні будь-якого вашого питання. Не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!